Понад 5,5 мільйонів книг минулого року надрукували видавництва українською мовою. І це в умовах війни. Тиражі літератури державної набирають усе більше популярності. Попри війну, українські видавництва відновили роботу та активно друкують книги саме українською. Крім технічної літератури та підручників, з-під станків випускають чимало дитячої літератури.
Вони самі витягують, виймають з полиць, і вони прибігають до мами, яка щось дивиться своє, і вони вже трясуть там перед мамою книжкою, що вони хочуть саме цю.
Часто замовляють українську літературу мами-українки, які через війну опинилися в різних країнах світу. І нині вкрай важливо, щоб діти не втрачали зв'язок зі своєю державою, зауважує Лілія Шутяк.
Це дуже важливо, щоб діти, які переїжджають, які вимушені переїхати за кордон, щоб вони не втрачали зв'язок з рідною країною і щоб вони мали можливість читати українською мовою книжки.
Обирають літературу не лише розважальну, а все частіше повчальну.
Потім я довго не бачу бабусю. Спершу вона багато працює, а пізніше каже, що погано почувається. Тоді нарешті настає субота. Цього разу ми їдемо в ляльковий центр. Театр. Ой, театр.
Олексій та Євген читають книгу «Бабуся та рак». На яскраво ілюстрованих сторінках також описана історія про важку хворобу, про бабусь та онуків, які завжди знаходять дієві способи боротьби з цією недугою. І хоч говорити з дітьми про недуги незручно, видавництво знайшло спосіб робити це через книги.
Ми видаємо такі книжки, тому що ми вважаємо, що діти повинні знати не тільки так про добро, про щось позитивне, але діти мають і розуміти, що в світі є хвороби, так, але це не є так страшна книжка, яка може відлякати читача, а навпаки, вона може допомогти батькам і дітям поговорити, знайти ці можливі місточок, так, як почати говорити про складні теми.
Книга «Бабуся та рак» побачила світ завдяки проєкту «Спільнокошт». Доброчинцям вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень. У книгарнях такою літературою часто цікавляться.
Ця соціальна тема – це дуже значимо на сьогоднішній час. Ми бачимо, що ці теми піднімаються і в школі, і навіть в садочку. І от одна з книг, яка теж про це говорить, і це дуже правильно, на мою думку. І, звісно, їх беруть, купують, і батьки, адекватні батьки реагують на це дуже сучасно, прогресивно.
Та книжки чернівецького видавництва «Чорні вівці» популярні не лише в Україні, а й за кордоном. Іноземні видавці проявляють велику зацікавленість до української літератури і навіть планують видавати білінгвальні книги.
Українською, наприклад, і німецькою, українською, англійською.
Все для того, щоб діти мали можливість знати українську і вивчати мову країни, в якій вони наразі перебувають. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.